До середини тринадцятого століття утворилася величезна імперія монголів, що простягалася від Тихоокеанського узбережжя до степів Причорномор'я. Склалася ситуація, коли торгові каравани з Китаю і Центральної Азії доходили до чорноморських портів, не покидаючи кордонів однієї держави. Це призвело до пожвавлення комерційної діяльності, а генуезцям випала помітна роль в організації нової системи торгових зв'язків між Сходом і Заходом. Розвиток Кафи у тисяча триста восьмому році перервали війська золотоординського хана Тохти. Генуезці встигли втекти морем, але місто і пристань були спалені вщент. Лише після того, як до влади прийшов хан Узбек тисяча триста дванадцятий — тисяча триста сорок другий роки, генуезці знову з'явилися на берегах Феодосійської затоки. На середину чотирнадцятого століття Кафа стала міцною фортецею. В тисяча триста сорок четвертому — сорок сьомому роках татарські війська кілька разів оточували місто, але захопили.